Вітаю, народ, з вами Михайло. Я радий вітати вас на моєму новому ролику, тому що вперше ви бачите мене на обложці, в самому ролику. Хочеться коротесенько розповісти про те, що трапляється з моїм аккаунтом зараз, що нас чекає, що взагалі буде далі. Сиджу я такий собі на роботі двадцять дев'ятого грудня, такий думаю, порізати сьогодні олів'єху чи салат під шубою. І такий, та ні, почну таки я збирати Мбапешку, чи якось так там трапилось, бо він вийшов буквально, залишалось двадцять чотири дні, десь так. І я такий думаю, а, і прийшов В Л, я вже записав якусь частину під нього, під ВЛочку, і порозумів, що історія заключається в тому, що сьогодні ми заходимо в ту частину гри, де чим більше в тебе є гравців, які роблять різницю, там Мбаппе, Путельяс і такі інші, тим більше в тебе можливостей перемагати, особливо в Вікенд-лізі. Тому що м- ми маємо сьогодні люди, які, наприклад, ну, ну, у них невеликий скіл. Я не скажу, що я скіловий. Я, так, я можу зробити одинадцять, я можу зробити чотирнадцять, але я не робив ніколи не двадцять нуль, не тридцять нуль, не сорок нуль, як в минулих е, версіях гри. Але треба розуміти, що ми сьогодні не можемо стояти повз е, таких карток, як Мбаппе, як інші. Хтось зібрав дев'яносто другого. Це респект. Минулого року забирав собі дев'яносто другого, набагато простіше його було збирати, тому що зараз в мене вже готово дев'ятнадцять із двадцяти трьох збірочок. І я буду сподіватися, що за тринадцять днів мені встиг, ну, цей час, щоб я його зібрав. На фоні вам крутяться паки, найцікавіше, що може бути в цій грі, тому що їх давно не було, бо усі сорок чотири паки, які я зберіг, це більша історія була в веб-компаньйоні, такий тиц-тиц-тиц-тиц, і такий, а де сорок чотири паки? Наче не було. Я зібрав, збирав дуже, це для мене стрес, тому що минулого року Мбаппе дев'яносто другий був по-іншому трішки поставлений. Мбаппе дев'яносто другий, ой боже, там, мабуть, збірок чотирнадцять-п'ятнадцять десь було, ну не двадцять три. двадцять три може було вже на дев'яносто третього, як в цьому році, але ми З кентами подивились, нащо нам збирати дев'яносто третього, якщо ми вже позбирали дев'яносто другого. Я сидів в Діскорді в той час і кажу: хлопці, варто збирати дев'яносто другого, варто збирати дев'яносто другого, тому що це Мбаппе. Він вже на дистанції декількох версій гри, це був endgame карта. Тобто ви можете там мати рарного Мбаппе, мати його якусь special карту, і ви можете його не змінювати, тому що він може, там, наприклад, ви його отримуєте в, в грудні місяці або раніше, і ви можете з ним грати хоч до, до кінця гри. От ось реально, в мене було відіграно в минулому, минулій частині, я може зроблю ролик, зайду в двадцять третю фіфу, покажу свій складик, покажу все інше, може по двадцять другій буде. Пишіть в коментарях обов'язково, яке, які ролики ви б хотіли бачити. Вже з наступного тижня ми повертаємось в наш звичний формат, і я буду записувати про Вікенд Лігу, записувати безпосередньо геймплейчику побільше, тому що сьогодні це більше такий. Я мав випустити ролик ще двадцять восьмого, я думав про це, але мені не вистачило часу на монтажі, і те, що виходило, мені не подобалось взагалі. Тобто там були такі теми, які, ну, якось між собою перетиналися, але не те. На цьому тижні нас викатило Муріеля, нам викатило ще декілька гравців, і будемо їх тестити. Хотів розповісти ось в тому відео, яке не вийшло, там був про Рікельме, про Овена, бо їх видавали в піках вісімдесят чотири плюс після Вікенд Ліги. І мені дуже дивно, що раніше ми думали, ой, там ікона, це треба, щоб відкрити купу паків. Вже в цьому, в цій версії ми, ну, хтось там дев'ять штук у мене Кент зловив, я зловив там чотири п'ять, але сказати, що вони всі були грабельні, всі, які зайшли в складик, ну, ні. Рікельме був, він є п'ять п'ять, finesse, я думав, все, це можна поставити цього форварда, можна підкинути. І я навіть такий думав, збирати Мбаппе чи, <laughs> чи пусть нехай стоїть Рікельме. І дійсно в мене перед тим, як сідати, тестити його, я включив запис.
І я зрозумів, що якщо ти не обложка гри, хоч ти будеш Роналдіньо, але у Мбаппе є поняття скрипти. Скрипти, які, знаєте, типу, щось міфічне, щось десь ми, ми в це віримо. Проблема заключається в тому, що ми в це віримо. І це так і є. Ми віримо, що є скрипти, ми віримо, що є гандікап, хоча в цьому вже, в цій версії і спорт наші улюблені канадці виконав це як фічу. Тобто фіча, в якій ми зустрічаємося з тому, що якщо суперник е, слабкіший за нас е, складом, слабкіший за нас е, скілом, в нього все одно буде шанс відігратись. І від цього в мене останній В Л горіло, тому що я перший тайм виграю п'ять нуль, умовно кажучи. Після цього е- трапляється щось, і в допах я якось, якось, якось виходжу в пенальті. Е- в цій вікенд-лізі, бо в останній було максимально багато пенальті. Із трьох серій пенальті я зміг забрати впевнено лише одну, але м- треба вчитись, треба, бо раніше серії пенальті в вікенд-лізі до, доп, доп час був набагато частіше. Зараз е, люди або лівають, або ще щось, і е, серія пенальті після двох, мабуть, місяців гри я зафіксував, що в мене ще не було в вікенд-лізі серії пенальті, і там на якійсь вікенд-лізі вона сталася, але челік не зміг повноцінно, повноцінно зробити історію. Добре, друзі, з вами був Михайло. Додивляйтесь пакетики, ставте вподобайку, ставте так, ще раз вподобайку, бо мені важлива ваша підтримка. Пишіть коментарі, і ми зустрінемось з вами на наступному тижні. До побачення.